Зараз у мене померла сама рідна людина, яка могла бути, то я не знаю, що, як моє життя буде далі.
Анна Підвербна розповідає про свою матір Валентину Підвербну. Жінка стала відома тим, що скористалася процедурою штучного запліднення та народила доньку шляхом кесаревого розтину у шістдесят п'ять років. За це у Книзі рекордів України її назвали найстаршою матір'ю. сьомого листопада Валентина Григорівна померла. Їй було вісімдесят. десятого листопада з нею попрощалися.
Це день суму і скорботи. Перш за все, для тих людей, хто є рідними, близькими до Валентини Григорівни.
Опікунка Анни Підвербної Олена Яченко розповідає, про смерть Валентини вони дізналися в неділю, коли приїхали провідати її.
І ось ми приїжджаємо, дзвонимо в домофон, вона не, не відповідає. Ми ще раз дзвонимо, ще раз, тоді сусідам позвонили, сусіди відчинили. І сусідка, яка рядом квартира, каже, я два дні не чую, як вона йде. Вона кожен день шкрябала ногами, медленно йшла, так, і чутно було, що вона виходить або вона приходить. Два дні, каже, взагалі нічого не чуть.
Олена Яченко каже, тоді вони викликали поліцію, також приїхали рятувальники.
І з балкона тоді вже дісталося, фонариком присвітив хлопець МЧСник, і каже, вона лежить уже мертва. Вона на своєму ліжку заснула і не проснулася.
Зі слів Олени, Валентина ніколи не скаржилась на здоров'я, завжди вважала себе молодою. Останнім часом займалася ремонтом квартири.
Планувала ще купити холодильник, закінчити ремонт. Ну, там щось недороблено, я не перевіряла. Ну, і жити далі. Ані сповниться вісімнадцять, щоб вона переїжджала і жити разом. В неї плани на життя були, вона життєлюбна була така.
Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять третього року в соціальних мережах з'явився допис Анни Підвербної, де дівчинка розповіла про фізичне та психологічне знущання з боку матері. Вона писала, що Валентина її б'є, дряпає, цькує, забороняє митися і хоче довести до самогубства. У жовтні того ж року суд ухвалив рішення відібрати дитину у жінки без позбавлення її батьківських прав. Навесні дві тисячі двадцять четвертого Анна потрапила до родини Олени Ятченко, яка взяла над нею опіку. Наразі їй чотирнадцять. Дівчинка говорить, досі не вірить у смерть матері.
Я вдячна мамі за життя, за те, що вона... І вона виконала свою головну мрію свого життя. Вона виконала майже неможливу мрію. Для мене вона залишиться дуже люблячою мамою завжди, яка хотіла лише доброго для мене.
Оксана Тунік-Фриз, яка допомагає родині як волонтерка, говорить, Анна завжди переживала за матір.
Вона достатньо в нормальній формі на свій вік була, якби фізично. Ну, хоча, безумовно, відчутно було, що їй було важко вже ходити, що вона була не така жвава, як раніше. Що стосується її спілкування з донькою, останні Місяці воно було надзвичайно важким. Це не були розмови мами і доньки, це були розмови хворої людини з дитиною.
Волонтерка каже, після смерті Валентини Підвербної вона продовжить допомагати Анні.
Безумовно, це людина, яка увійшла в історію цього міста. Як мінімум, вона виконала, напевно, своє призначення. Вона народила Аню, вона нам подарувала Аню, яка сьогодні є дитиною в цьому місті, яку знають всі. Так, це було життя дитини, сповнене страждань інколи, але тим не менше це життя. І сьогодні наша задача зробити її життя щасливим.
Поховали Валентину Підвербну на кладовищі Яцево. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.